Доброго вечора! В цьому відео я хочу показати вам те, що купила сьогодні в супермаркеті в Токіо. Це Японія, якщо хтось не знав. На моєму каналі відео виходять кожного дня, тому якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь. Ну, звичайно, як без суші. До речі, ввечері після 6 на всі суші-сети діє знижка. Тому дуже вигідно купляти саме ввечері. Це такий салатик з капустою, додаєш свій дресінг і якісь овочі, якщо хочеш. Це, якщо просто пояснити, то це наша мівіна. Мені підходить, тому що коли, наприклад, не маю часу щось приготувати і дуже голодна, то це готується за 5 хвилин. Це додаю яйце, додаю якихось овочей і готово. Ну, звичайно, цибуля, куди ж без цього. Це огірки. Ну, це, я думаю, ви знаєте, це соя. Грибочки. Між іншим, я збираюся у суші-ресторан тут у Токіо, тому якщо вам буде цікаве таке відео, то дайте мені знати в коментарях. Це фруктове желе. Це якийсь вишневий сидр. Це мочі. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке мочі. Це такий десерт, японський десерт з рисового тіста. Щось до кави. Це щось новеньке. Ну добре, спробую. Це якесь бананове вино з Кореї.
А це солодка картопля, смажена в темпурі.
Так, ну все, їдемо на касу. Це новий канал, тому я ще не визначилася з мовою, з озвучкою, з субтитрами і так далі. Тому мені б дуже допомогла ваша думка. Потрібна озвучка чи ні, на якій мові, звідки ви дивитесь це відео. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую. Хай щастить!